Поговоримо.
Друзі, а сьогодні в рубриці «Поговоримо» у нас буде чудова людина. У нас перекладачка жестової мови з 25-річним досвідом роботи. З них 10 років вона є перекладачкою програм на телеканалі «Надія». А ще це дитина глухих батьків. У нас сьогодні в гостях на телефонному дзвінку Мішаніна Оксана. Пані Оксано, добрий день.
Вітаю вас.
Дякуємо, що ви сьогодні є разом з нами. Хотілося б поставити з вами ряд запитань. Давайте почнемо з першого. Чому взагалі, на вашу думку, існування Міжнародного дня глухих є дуже важливим і яке значення цей день має для спільноти людей з вадами слуху?
Дякую за це запитання, тому що щойно пройшов цей тиждень, в який приділяли увагу глухим людям. Останній тиждень вересня відзначається як Міжнародний тиждень глухих і жестових мов. Чому він є міжнародним? Тому що глухота, на жаль, не має національності, не має нації, в якій би не народжувалися глухі діти або люди з віком не втрачали слух. Тому в усьому світі приділяється увага цим людям.
Пані Оксано, а на вашу думку, які найбільші міфи і, можливо, якісь упередження існують у суспільстві щодо глухих і слабочуючих людей?
Я думаю, найпоширеніший міф якраз і пов'язаний з попереднім питанням, що якщо це міжнародний тиждень, да, глухих, і так склався міф, що мова також універсальна і міжнародна. Але насправді це не так. Кожна нація має свою як словесну, так і свою жестову мову.
Угу.
Тому це, мабуть, найбільший такий хибна думка, яку мають люди.
Що це універсальна мова, так?
От. Але також, так, що це універсальна мова. Ну, насправді, існує міжнародна мова, але нею послуховуються лише на, можливо, великих міжнародних конференціях, і ця мова, вона включає в себе найбільш схожі жести з різних мов, ну, такий ось збірник. Але це не є універсальною мовою. А також міфи можуть стосуватися, ну, я би не сказала, що це міфи, можливо, вони виникають від того, що люди через брак інформації про побутове життя нечуючих людей. Наприклад, ну, як вони знають, коли хтось дзвонить у двері, <laughs> або, наприклад, як вони спілкуються в темноті, або, ну, <laughs> от такі от моменти, просто через необізнаність людей.
Угу.
Але люди в побуті, глухі люди, мають налагоджений побут, користуються якимись гаджетами.
От. Тому вони пристосовані до життя.
Пані Оксано, а от стосовно взагалі жестової мови, на вашу думку, це суто засіб комунікації, чи це, можливо, щось таке більше? Можливо, це якась певна культура або ж спосіб мислення?
О, так. Це мова, яка об'єднує людей в середині ну, нації, да? Тобто така субкультура всередині, наприклад, культури, да, там, української культури. Але ці люди також мають свою культуру і свій спосіб мислення, який вони передають всередині своєї культури. Вони об'єднані в товариство, де вони зустрічаються і спілкуються, розуміючи один одного. Для того, щоб ми, як суспільство, могли зрозуміти їх, то було би добре трошки зануритися в їх культуру, відвідати їхні заходи, або ще найкраще подружитися на такому от побутовому рівні.
Угу.
Це допоможе тоді більше їх зрозуміти.
От, пані Оксано, як жестова мова допомагає будувати місток між світом чуючих і нечуючих?
Ага, так, це є містком, який допомагає глухій людині і чуючій так комунікувати, бо без мови, ну, це бар'єр, <laughs> мова – це місток.
Угу. Пані Оксано, а от в мене є мрія, <laughs> говорячи словами видатних класиків України, в мене є от дійсно мрія, щоб вивчити жестову мову. От я впевнений, серед наших слухачів, які зараз слухають цей етер, 100% є такі люди, які, можливо, мають таке сильне бажання, але, можливо, не вистачає якоїсь, ну, не знаю, чогось не вистачає. От, на вашу думку, складно людині, яка чує, почати вивчати жестову мову? І взагалі, з чого краще почати?
Угу. Оце дуже гарна у вас мрія і бажання ваше. Чогось не вистачає. Я думаю, можливо, ви ще так от напряму не стикнулися з глухою людиною, тоді б ви зрозуміли, чого вам не вистачає.
Угу.
Ну, справді не вистачатиме комунікації, знань. І, звичайно, мову можна вивчити. Можна вивчити на побутовому рівні, просто для елементарної комунікації на вулиці, або якщо це вже буде якесь більше, глибше бажання чи зацікавленість, тоді її можна вивчати глибше на рівні вже ну, перекладача.
Угу.
Пані Оксано, а от хотів би запитати, з якими труднощами зустрічається найчастіше глуха людина, наприклад, в Україні? Взагалі, як і виглядає її повсякденне життя?
Ну, найбільше, що може очікувати людину, це непорозуміння просто в комунікації десь так на вулиці, в організації, в закладі. Але все ж таки в Україні я би сказала, що ми дуже добре просуваємося і розвиваємося в напрямку безбар'єрності суспільства і середовища. Тому що там, де іде супровід голосовий або звуковий, який нам допомагає, да, дає нам інформацію, то людина, звичайно, його не почує.
Угу.
Тому для такої людини має бути візуальний супровід, наприклад, це якісь там оголошення, обяви надруковані, або ну, такий рухомий рядок на моніторі може бути. Це може бути як в транспорті, так і в закладі, в медичному чи в державному закладі. Це допомагає людині прочитати і зрозуміти, ну, що відбувається або куди йти. Останнім часом в Україні ми живемо трошки в такій тяжкій реальності війни, і ось тут дійсно виникли проблеми і труднощі. Як глухій людині почути тривогу, як глухій людині зрозуміти, що десь щось поряд літає, небезпечний дрон чи ракета.
Угу.
Ось тут дійсно виникли проблеми великі. Як, наприклад, глухій людині реагувати, коли вона опиниться під завалом, десь в руйнуванні, як її мають знайти рятувальники і співробітники ДСНС. Ось тут дійсно виникли труднощі і проблеми, які досі не вирішені.
Пані Оксано, а що взагалі може зробити суспільство для того, щоб стати більш інклюзивним і доступним для людей з порушеннями слуху? Від того ж самого транспорту, про який ми вже трошки почали, про який ви почали трошки говорити, можливо, до медичних послуг?
Угу. З одного боку, суспільство має робити кроки, з іншого боку, наприклад, товариство глухих, яке є офіційним в Україні представником, і є багато громадських організацій, і навіть приватних організацій, які надають послуги для глухих людей, то це є два боки, які мають іти на зустріч один одному, робити кроки. В свою чергу, суспільство складається з людей, а люди мають свої, ну, риси, да, характеру, які би були більш уважними, чуйними, людяними. Неважко посміхнутися глухій людині або, ну, якось запропонувати свою допомогу, якщо ви не володієте жестовою мовою.
Угу.
Ну, можна за допомогою, наприклад, письмового зв'язку. Ви можете щось запропонувати, там, написати. Глухі люди можуть читати, <laughs> до речі, це щодо міфів. Да, що думають, що глухі люди, ну, взагалі не можуть читати.
Угу.
Ні, вони можуть читати, можна написати, людина прочитає. Ну, інша справа, як вона зрозуміє, тому що є певний рівень розвитку. От, але попри це, суспільство має бути більш відкритим, можливо, не боятися підійти до глухої людини чи запропонувати їй допомогу.
Угу. Пані Оксано, а от яка роль сурдоперекладачів у цьому процесі інтеграції суспільства, ну, для цих людей? І на вашу думку, чи достатньо зараз сурдоперекладачів і як взагалі формується професія в Україні?
Перекладачі жестової мови навчаються цьому. В офіційно, знову ж, товариство глухих має свої офіційні, да, курси по навчанню перекладачів жестової мови. Також є громадські організації, які навчають курси, і також є, ну, вже індивідуальні курси від людей, які вже, ну, навчилися, да, скажімо так.
Угу.
От, але отут на цьому етапі, ну, треба бути трошки обережним і обачним, задавати якби трошки більше питань цим, ну, людям, які проводять курси, ну, поцікавитися їхньою кваліфікацією і їхнім досвідом роботи, бо інколи рівень недостатній <laughs> для викладання, і тоді ну, можуть виникнути якісь неприємні ситуації.
Угу.
Але, ну, можливо, на побутовому рівні цього буде достатньо.
Пані.
І також деякі навчальні заклади останнім часом запровадили здається, в галузі соціальна робота в цьому напрямку, там підключили ще можливість навчання от перекладача жестової мови.
Угу.
Тобто там є такий короткий курс, жестової мови.
Пані Оксано, наша розмова добігає до завершення, але наостанок хотілося б трошки вашого особистого досвіду. Можливо, у вас є якась особлива історія або момент з практики, коли жестова мова буквально зруйнувала бар'єри, ну і дала людині відчути себе почутою.
Звичайно, коли я знаходжуся <laughs> десь на вулиці, чи в закладі, чи в установі, ну, на мені <laughs> так ніде не написано, що я є перекладачем, і важко відрізнити мене, звичайно, від звичайної людини. Але коли я бачу вже поряд глуху людину, яка інколи може звернутися в заклад, без перекладача прийшла, і ось вона намагається щось комунікувати, і в неї не виходить, ну, я не можу стояти осторонь, і, ну, я ніби ні звідки з'являюся поруч і починаю перекладати.
Угу.
От це завжди викликає, <laughs> ну, якесь таке здивування і у самої людини, і у працівників закладу, ну, що ніби ми вас не шукали, не викликали.
Угу.
Але ось вже у нас тут є, ну, перекладач і допомога.
Це дуже круто.
Тому що, ну, я не можу стояти осторонь, да, і дивитися, ну, на ці <laughs> труднощі комунікації. От, ну, і це завжди викликає якесь здивування. А також, коли я знаходжуся в колі нечуючих людей і спілкуюся з ними жестовою мовою, і тут також неможливо розрізнити, ну, хто ти, да, з зовнішнього вигляду, чи ти глуха людина, чи ти чуюча людина.
Угу.
От, і спілкуючись жестовою мовою, інколи звертаються до них голосом. Хтось хоче щось сказати, наприклад, чи звернутися до цієї групи людей, але не знають, як це зробити, і вони щось говорять, і думають, що їх ніхто не чує. Але тут ось я знову з'являюся і кажу, що я вас чую, що ви хотіли.
Угу.
Тут також виникає здивування у цих людей, що ніби вони думали, що тут всі не чують, але ні, тут хтось чує. Ось такі бувають життєві ситуації.
Це дуже класно. Пані Оксано, я дуже дякую вам за вашу роботу, дякую за те, що ви робите. Я дуже сподіваюся, що таких людей, як ви, стане більше в нашій країні, і сам буду до того старатися вчити жестову мову. Дякую вам, що ви приділили свій час сьогодні для нас. Всього вам найкращого, Божої охорони і Божих благословінь. Почуємось. До побачення.
Дякую за запрошення. Нехай збудеться все.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.